Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми знову прославляємо Тебе, Господи, і наше гарне таке вітання. Слава Ісусу Христу! Християнське вітання. І тому декілька слів я хотів сказати про те, що, прославляючи Христа, ми молимося. Це є велика молитва, тому що коли ми один з одним зустрічаємося, вітаємося «Слава Ісусу Христу», ми кажемо, що славимо Тебе, Спасителю нас, Слово Боже, друга особа Божа, але в особі Божій ми славимо Пресвяту Трійцю, тому що Ти прийшов до нас від Отця, і через Тебе Дух Святий сходить на землю, той, який дає спасіння. Прославляючи Тебе, Господи, ми навколо себе несемо світло, ми оздоровляємо ту ситуацію, в якій ми знаходимося, чи навіть якщо фізіологічно в нас якісь проблеми тілесні, хвороби, Бог зцілює нас, духовні проблеми, диявол мучить людей. При прославі Спасителя демони всі будуть тікати. І тому ми славимо Тебе, Господь, і дякуємо Тобі за нашу святу землю, за Україну, за те, що Ти нам даєш всі ласки зараз жити, і за наших воїнів, які захищають наше життя, за тих, які на передовій, тих, які терплять в полоні, в катівнях московських, за тих, які поранені. Молимось, Господи, щоб Ти скріпив, дав нам мудрість і мужність, бо тільки від Тебе мудрість походить. Ти даєш мужність тим, які захищають нам, тим, які йдуть у бій, які постійно дивляться в очі смерті. Ти один, Господь, достойний поклоніння. Ми Тебе прославляємо і славимо. Сьогоднішній день ми з вами прочитаємо далі книгу Самуїла, пророка нашого. Ми говорили про те, як він відійшов з цього світу, як один із перших царів ізраїльських помер, цар Саул. Сьогоднішній день ми з вами розглянемо важливу дуже історію царя Давида, того, який завжди був з Господом. Господь завжди вів його у житті. Той, який привів Ізраїльське царство до величезної сили, потуги, а його син розбудував царство це, довівши до найбільшого, найбагатшого царства, і побудував найвеличніший храм, храм Соломона, який був зруйнований пізніше вже в часи Навуходоносора, Вавилонського царя. Але поки людина з Богом, Бог благословляє, Бог допомагає будувати, Бог дає хліб насущний, Бог дає мудрість людям. Тому, Боже, ми читаємо сьогоднішній день слова Твої не просто, щоб почитати якусь цікаву історію почути, але тому, що ця історія пишеться нами, кожен з нас.
Коли ми читаємо про те, як цар Давид був вірний Богові, ми повинні взяти собі приклад для нашого життя, які б не були ситуації, як би нам не було важко, чи які б різні колізії виникали в нашому житті, ми повинні завжди пам'ятати, тільки один Бог із Богом ми перемагаємо. Як навчає наша історія про царя Давида. Амінь. Після того Давид спитав у Господа, кажучи, чи йти мені в якесь місто Юди? І Господь відповів йому, йди. Давид спитав, куди йти? Господь відповів, до Хеврону. І рушив туди Давид з обидвома своїми жінками, Ахіноамою з Езреелу та Авігайлою, вдовою по Навалі з Кармелю. І людей, що були з ним, Давид привів кожного з його родиною, і вони усілися по містах Хеврону. І прийшли мужі Юди, і помазали там Давида царем над домом Юди. Давидові переказали, що мужі Явеш Гілеаду поховали Саула. Тоді Давид вислав послів до людей Явеш Гілеаду, щоб їм сказати, будьте благословені Господом за той учинок милосердний, що зробили з володарями своєму Саулові, що його поховали. Нехай же Господь вам відплатить милосердям і добротою. Я теж зроблю вам ласку за те, що так ви вчинили. Тільки тепер будьте сильні і відважні, бо Саул ваш пан умер, і дім Юди помазав мене царем над собою. Отже, дуже важливий момент, тому що цар Давид, який постійно шанував свого пана, царя, Божого помазаника Саула, який, до речі, ми пригадуємо, хотів вбити Давида, але милосердя, великодушність Давида настільки велика, і вона в сьогоднішній день, ця великодушність, дякує Богові і тим людям, які зробили благословенний вчинок, похоронили Саула, ворога Давидова. Це дуже є важливо у нашому житті, бути милосердними по відношенню до тих, які відійшли з цього світу. Тим більше, що цар Саул був помазаник Божий, і Давид завжди його назвав своїм паном, тому що він знав, що Божого посланця, того, якого Бог вибрав на царство, не можна виступати, не можна його вбити, знищити, не треба йому цього царства, якщо він не буде благословений Богом. Влада від Бога, і Бог благословляє тоді цю владу і тих людей, які є підвладні. Авнер же, син Нера, начальник Саулового війська, взяв Саулового сина Ішбаала і привів його в Махнаїн, та й зробив його царем над Гілеадом, над Ашуріями, над Езреелом, Єфраїмом, Веніамином, над усім Ізраїлем. Отже, зразу появляється опозиція до Давида. Один із синів Саула стає царем в іншому місті. Отже, починається боротьба.
Цар Давид з Богом в молитві буде просити, щоб помазання його Святим Духом було для народу благословенням. І він переможе всіх опонентів. Але ми повинні пам'ятати про те, щоб підійти до вершини, мати участь в Божому царстві. Треба ставити собі ціль кожного разу перемагати зло, перемагати свою нехіть, своє лінивство, свої думки, думки інших людей і їхнє осуджування, можливо. Тому що вони будуть говорити: давай ми переможемо опонента нашого. Ми знайдемо засоби і середники для того, щоб тебе поставити царем. Щоб ти був володарем. Ні, говорить Давид. Давид говорить, що тільки з Богом він переможе, і в Бозі його сила. Тоді всі коліна Ізраїля прийшли до Давида в Хевроні і кажуть: дивись, ми твої кості і твоє тіло. Вже й раніше, ще як царював Саул над нами, ти був тим, хто водив Ізраїля в поле і назад приводив до того ж. І Господь сказав до тебе: ти будеш пасти мій народ Ізраїля, ти будеш князем над Ізраїлем. Як прийшли всі старші Ізраїля до царя в Хеврон, цар Давид заключив із ними союз в Хевроні перед лицем Господнім. І вони помазали Давида царем над Ізраїлем. 30 років було Давидові, як він став царем, і царював він 40 років. У Хевроні царював над Юдою 7 років і 6 місяців, а в Єрусалимі царював 33 роки над усім Ізраїлем та над Юдою. Отже, дуже важливий момент. Спочатку одна частина вибирає царя Давида своїм керівником, своїм помазаником. Вони знову моляться і вони звертаються до Бога. Приклад для нас, коли ми в часи демократії живемо. І ми вибираємо керівників різних рівнів. І тільки перед виборами ми можемо побачити, як ці люди приходять, десь ставлять свічку, їх фотографують, і потім їх немає. Вони постійно десь у відрядженнях вирішують якісь справи. Немає важливішої справи, ніж неділя і святий день для керівника. Якщо він є помазаник Божий, він повинен відповідати перед Богом. І тому цар Давид буде постійно з Богом. Старші Ізраїля, вони будуть просити і молитися, щоб Бог дав їм благословення. Оцей приклад. Всі стали перед Богом. Бог дає мудрість пізніше, коли ти будеш звертатися до нього, молитися. Бог дасть тобі управляти народом, тією державою, областю, районом, де будеш керівником. Але все починай з Божого благословення. Про це нас вчить Біблія. Ще раз зібрав Давид найдобірніших мужів у Ізраїлі 30 тисяч. Тоді Давид і все військо, що було при ньому, встали і пішли у Ваалу Юди, щоби перенести звідти ковчег Божий, який названо іменням Господа сил, що покоїться на херувимах. Поставили, отже, ковчег Божий на новий віз і везли його з дому Авінадава, що був на горбі. А проводжали воза сини Авінадава, Уза і Ахіо. Уза йшов побіч ковчега Божого, а Ахіо перед ковчегом. Давид же увесь дім Ізраїля танцювали перед Господом щосили, виспівуючи та приграваючи на цитрах, гарфах, бубнах, дзвінких цимбалах. Як же дійшли до току Нахона, Уза простягнув руку до Божого ковчега і ухопився до нього, бо вони його нахилили. Та гнів Господній запалав на Узу, і Господь вдарив його там таки за цю сміливість, і він помер там коло ковчега Божого. Давид засумував, що Господь вразив Узу, і місце те називається Перец Уза по цей день. Злякався Давид того дня перед Господом і мовив: як же війде Господній ковчег до мене? І не хотів Давид перевозити Господнього ковчега до себе в Давидгород, а ввіз його в дім Оведедома. Пробув там ковчег Господній 3 місяці в домі Оведедома з Гату. Господь благословив Оведедома і увесь дім його. Коли цареві Давидові сказали, що Господь благословив дім Оведедома і усе, що в нього заради Божого ковчега, Давид пішов з радістю переніс ковчег Божий із дому Оведедома до Давидгорода. І коли переносії Господнього ковчега прийшли 6 кроків, принесено в жертву бика й годованого барана. Сам же Давид щосили танцював перед Господом і був при тому оперезаний лляним ефодом. Отак Давид і весь дім Ізраїля перенесли ковчег Господній під веселі вигуки і трубні звуки. Як же ковчег Господній входив до Давидгорода, Міхаль, дочка Саула, дивилася у вікно. Тож, бачивши, як цар Давид скакав і танцював перед Господом, зневажило у своїм серці. І принесли ковчег Господній, поставили його на своєму місці серед намету, що Давид нап'яв для нього, і приніс Давид усепалення перед Господом і мирні жертви. І як скінчив Давид приносити всепалення і мирні жертви, благословив народ іменем Господа сил. Коли Давид повертався благословити дім свій, вийшла йому назустріч Михаль, дочка Саула, і каже: оце ж і достойно виступив сьогодні цар Ізраїля, світивши тілом перед очима служниць своїх слуг, так як світив би тілом який-небудь гульвіса.
Давид же у відповідь: я перед Господом танцював, що вибрав радше мене, ніж твого батька і усю його родину, щоби наставити мене князем над Господнім народом, над Ізраїлем. Тому перед Господом я буду веселитися і принижуся ще більше до того. Стану принижений у твоїх очах, але в слугинь, про яких ти говориш, буду в славі. І не було у Міхаль, дочки Саула, дітей, а по день її смерті. Амінь. Отже, Міхаль не буде мати потомства за те, що сміялася з помазаника Божого, царя Давида. Чоловік, який діткнувся ковчега за те, що йому не можна, не дозволено було біля ковчега бути, він помирає. Отже, наскільки важлива служба Богові, і не можна з цього сміятися чи здійснювати якісь вчинки святотатства. Амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 44. Вилило серце моє слово добре, оповідає я про діла мої цареві. Язик мій тростинове перо, писар я скоро писця. Вродливий ти красою, більше, ніж сини людські. Вилялась благодать устами твоїми, тому благословив тебе Бог повік. Опояши сильний меч свій до бедра твого, силою твоєю, красою твоєю, і натягни лук, і йди щасливо та царствуй, правди ради, і лагідності, і справедливості. І чудесно поведе тебе правиця твоя, гострі стріли твої сильні народи пададуть перед тобою, стріли в серця ворогів царевих. Престол твій, Боже, по вік віки, жезл правди, жезл царства Твого. Ти возлюбив правду і зненавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій, оливою радості більше, ніж співучасників твоїх. Смирна і стакти, і касія від риз твоїх, від палади з кості слонової, з них розвеселили тебе, дочки царів у гідності твоїй. Стала цариця поруч тебе, одягнена в шати позолочені, прибрана квітисто. Слухай, дочко, і споглянь, і нахили вухо твоє, і забудь народ твій, дім отця твого, бо бажав цар краси твоєї, тому що він Господь твій, і поклоняться йому дочки Тиру з дарами, перед лицем твоїм благатимуть багаті від народу землі. Уся слава самої дочки царевої в ній самій, одягнена вона в шати золотії, з торочками прибрана квітисто, буде приведено до царя діви слідом за нею, близьких її буде приведено до тебе. Будуть приведені в веселості і радості, будуть уведені до палати царевої. Замість батьків твоїх стали сини твої. Ти поставиш начальниками по всій землі. Пом'януть ім'я твоє у всякім роді і роді, через те народи прославлятимуть тебе повік і повік віки. Амінь.
Псалом месіанський про Спасителя нашого, про те царство, яке буде у нього, як він буде вести всіх людей у своєму царстві. Отже, його мати, Пресвята Богородиця, буде благословена по всі віки. Псалом 44 нам про це говорить. Тому ми, Господи, в сьогоднішній день роздумуємо над цими словами і молимося, щоб Ти благословив наш український народ і дав нам силу і благословення вийти з неволі ворожої, вийти в царство Твоє. Ми в сьогоднішній день молимося, Господи, щоб Твоє благословення і заступництво Пресвятої Богородиці, про яку говорить Псалом, сьогодні благословили нас. Богородиця захищала, охороняла нас від усякого зла. Нехай Твоє благословення, Твоя сила і потуга зараз лине на ту лінію фронту, де йдуть найважчі бої. Ми молимося, Господи, щоб Твоє благословення, сила було світлом для наших воїнів і темрявою для ворогів. Молимося, Боже, щоб ми пізнали, наскільки Ти любиш нас, незважаючи на наше соціальне становище, на наші знання, наш підхід до життя, хто би де не був, як би ми не ставилися один до одного, Бог любить кожного з нас такими, якими ми є. Але нам важливо пізнати цю правду і бути подібними до цього царя, який веде свій народ, до Пресвятої Богородиці, яка достойна стати Богородицею. Чому? Тому що вони звертаються до Тебе, Боже, тому що вони прагнуть Твого благословення. І тому ми зараз цю хвилину відкриваємо наше серце і просимо: прийди, Господи, в Дусі Святому і нас благослови. Покров Пресвятої Богородиці нехай покриє нас і нашу святу землю. Молимо, щоб Ти дав нам силу, Боже, ніколи не зневірюватися, завжди прямувати Твою дорогу і навіть в критичних ситуаціях, в тяжких недугах, коли розриваються ракети і бомби падають на нашу землю, Боже, ми з Тобою, захорони нас. Бо Ти один достойний, щоб Тобі поклонитися. Нікому, тільки Тобі слава, велич і сила. І в цій силі, Боже, ми врятовані будемо. І в силі цій Ти даш нам перемогу. Амінь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!